Зберігайте рецепт запашних пухких булочок для бургерів, які вийдуть у кожного. І найголовніше, це мега корисні булочки, тому що виготовлені на заквасці. Нам знадобиться 150 г закваски на піку, 165 г води, 165 г молока, 25 г цукру, 12 г солі, 50 г масла та 540 г борошна. Замішуємо все разом, окрім масла, та залишаємо відпочивати на годинку. Потім додаємо масло кімнатної температури і вимішуємо тісто, відбиваючи. Залишаємо на півгодинки. Після відпочинку робимо класичних 5-6 складань з кожної сторони, кожні півгодини. Далі додаємо відпочити 2 години і відправляємо на холодну ферментацію в холодильник на 9-12 годин. Як пройде час, дістаємо, формуємо булочки по 80-100 грамів, викладаємо їх на деко і даємо піднятися протягом 4-5 годин. Перед випіканням змащуємо яйцем та присипаємо кунжутом за бажанням для смаку. Випікаємо 25 хвилин при температурі 200-210 градусів. Якщо потрібна допомога з виведенням закваски та випіканням, приєднуйтесь до навчання за посиланням у шапці профілю.